Вітаю вас всіх на своєму каналі. Сьогодні ми з вами будемо розглядати алгоритм роботи над виправленням помилок. Як виконувати роботу над помилками? Спочатку потрібно перевірити написане слово, відшукати помилку. Далі встановити, на яку орфограму зроблено помилку. Попрацювати над цим словом за даним алгоритмом. І якщо помилку допущено у словниковому слові, то відшукати його у словнику, а далі працювати за алгоритмом. Наприклад, якщо ви пропустили букву або замінили її іншою буквою. Вам потрібно виписати це слово правильно, вказати, скільки в цьому слові букв, скільки звуків, поділити слово на склади, підкреслити букви, що позначають голосні звуки, а потім скласти з цим словом реченням. Якщо ви допустили помилку у переносі слів, випишіть, будь ласка, слово це правильно, поділіть його на склади, потім поділіть це слово на склади для переносу, вказати всі можливі способи переносу цього слова. Наприклад, маленький, маленький. Це дуже просто. Бажаю вам успіхів!